Більше 100 назв вулиць міста потребують перейменування. Одні з них застарілі, інші написані з помилками. Виправити ситуацію будуть готові найближчим часом члени комісії з упорядкування найменувань вулиць. Сергій Черняков виступив із пропозицією на перетині проспектів Миру та Перемоги зробити площу на честь Героїв Небесної Сотні.
Сьогодні ми піднімаємо це питання про те, щоб вшанувати загиблих воїнів, які відстоювали і незалежність України, і територіальну цілісність сьогодні, щоб саме вшанувати у Чернігові і назвати на перетині проспектів цю площу, площу Небесної Сотні.
На думку Сергія Чернякова, це потрібно зробити ще до Дня Незалежності України. Та, за словами Юрія Ткача, є декілька причин, які не дозволять вкластися в цей термін.
Це треба, щоб було прийнято рішення міською радою, тому я думаю, до 24-го це навряд чи буде вже абсолютно, але вже те, що комісія рекомендує, я не думаю, що в депутатів будуть заперечення проти цього. Стосовно меж, то це визначить управління архітектури і містобудування, чітко межі, я думаю, що вони десь співпадуть з тим майданчиком, де стояв колишній пам'ятник Леніну.
Зараз почастішали звернення містян із пропозицією назвати ту чи іншу вулицю іменами загиблих героїв сучасності. Та на думку Сергія Лаєвського, перейменувати по першому проханню той чи інший мікрорайон недоречно.
При всій повазі до воїнів, які гинуть, можуть загинути чи вже загибли за свободу і незалежність України, але ми не можемо перетворити місто на пантеон, на ім'я кожного із них.
Єдина пропозиція, яка не викликала ніяких заперечень, пролунала від депутата міської ради В'ячеслава Лебідя. За дорученням громади мікрорайону «Круг-вокзал» він прийшов на комісію, аби відновити назву вже існуючого залізничного парку.
До речі, був створений 70 років тому, в 44-му році, і був таким своєрідним культурним осередком життя в тому мікрорайоні. Але, вибачте, після тої перестройки, як кажуть, залізниця вона почала позбавлятися з об'єктів соціально-культурних об'єктів, і одним з цих об'єктів став цей залізничний парк. І через певний час він перетворився у, відверто кажучи, смітник. Висока трава, наркоманські шприци і захаращена територія.
За словами депутата, люди, які там проживають, мовчали би далі, якби не новина про те, що цей залізничний парк збираються забудувати багатоповерхівками.
Громада цього мікрорайону піднялася. І не лише піднялася і казала, а пускай, ми хочемо, щоб він був. Вони прийшли, почали відновлювати цей парк, ми викосили всю цю траву, посадили квіти, відновили клумби. Ті дерева, які встигли ці будівельники, вибачаюсь, порубати, Зробили такі акуратні чурочки, зробили такі місця для відпочинку, покрасили це, пофарбували. І фактично кожні вихідні люди виходять, приводять його до ладу.
Перейменуванням вулиць займатиметься спеціальна робоча група, до якої увійдуть філологи, історики, науковці та архітектори. І тільки після детального вивчення всіх пропозицій буде прийматись відповідне рішення.